Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Ми поїхали на шопінг. Зараз приїхали в умитий Макарів. У нас пройшов такий ливень. Я не пам'ятаю останні роки такого дощу. Ну, чисто тропічна злива. Я на свої банани дивилася в садку і думала, як же вам добре, <laughs> на дворі тепло-тепло. І дощ спочатку дуже сильний ливень був, а потім почало світити сонце, і дощ ішов неначе через сито. А вони вже ж там благоухали під тим дощиком, їм було добре і гарно. Я думаю, що і нашим рослинам було також гарно і добре. І чогось мені здається, що зараз будуть повально рости гриби. Ну, от ми заїхали в центр. Сьогодні неділя, вечір. Ну і тут фактично вся парковка пуста, бо в інші дні тут припаркуватися просто ніде. Наш рідний Макарів уже відбудувався потроху після нашествия орок. Ну, ще не все, звичайно. Ось бачите, приміщення суда все, фасад все в осколочних побиттях. Ну і тут теж ще не все відбудовано. Ну, ось, наприклад, почта з тої сторони стоять геть розбита. Ну, а тут більш-менш. Люди відбудували свої роботи, бібліотека он стоїть розбита і почта. Ну, але це не порівнять з тим, що було раніше. Я люблю у другій половині дня у неділю їздити на шопінг в магазини, там, де що нам треба купити. Бо людей мало. Уже всі зараз готуються до наступного дня трудового, до понеділка. І, в принципі, парковка пуста, можна припаркуватися нормально, бо тут нема де стати ні в буденний день, ні в вихідний. Ну і в магазині немає черги. Але сьогодні мені не повезло. У брусилівських ковбасах переоблік. <laughs> Так що поїдемо у фору і там купимо м'ясне, те, що я зазвичай беру у брусилівських ковбасах. Мені подобається і ковбаса, на бутерброди. І сир теж добрий, твердий сир. Різні види там є. Тому я зазвичай це купую в брусилівських ковбасах. Тож, поїдемо далі. Makarov умитий, чистенький, <clears throat> ливень освіжив усе, але на дворі температура така, неначе у парілці. Я думаю, що гриби будуть рости дуже великі і багато. Погода відповідає. Хоча в ліс, мабуть, зараз проблематично заїхати. Ну, я ще зайшла, зараз купила в Аврорі пральний порошок Persil Color. Там більш демократичні ціни, ніж в тій самій Форі чи ще в інших магазинах. Ну, от так от виглядає наш Makarov в кінці липня. Каштани вже висять такими колючими їжачками. Ну, а там довго ждать не прийдеться і падать начнуть. Красунчик Makarov, умитий, чистий. Ну, а в Форі на парковці, мабуть, знов нема де припаркуватись, а може є. От, я через те люблю отакий от вихідний день, але щоб це вже було в другій половині дня, щоб можна було вільно припаркуватись. Ну, от якраз від'їхали, і нам є де стати. Ну, от таке провінціальне містечко під Києвом, в якому народився Дмитрій Ростовський. А в народі це прізвище його було Туптало. Туптало. Отут недалеко ось пам'ятник перед церквою стоїть Данилу Тупталу. Але в церкві він зазначається як Дмитрій Ростовський, бо він був там в якомусь великому чині в Ростові. Колись це ще було давно-давно. Я зараз не скажу вам, який це рік. Ну, от так, історичне місце.
Ну от, купили все, що треба. І такі в нас тут магазини є ще. Ну, ось пам'ятник. Можна показати краще Данилу Тупталу чи Дмитрію Ростовському. От. Так він у нас тут знаходиться. Це церква імені Дмитрія Ростовського. Ну і міст відремонтований. Тут було дуже дві великих вирви. Тут були прямі влучання снарядами якимись. Оце тут танки ходили, страшно згадати. Ворожі, щоб вони забулися, як їх звати. Не то, що про Макарів. Ну, ось подивіться, ще розруха осталася. Стоїть, багато чого відремонтували, модулі стоять. Немає хлібзаводу. Ось розрушене все стоїть. Це магазин був фірменний «Макарівський хліб» із хлібзаводу. Ну, в общем, немає цього всього. Там уже друга якась фірма. Вже вивезли оту всю. Ми ж на заправку їдемо. На заправку їдемо, ні?
Їде.
Так, ну хорошо. Це наш лісгосп. Ну і ще треба на заправку з'їздити. Ну, ще в нас є невиконані пункти. Вчора була субота, вчора <clears throat> не захотіли ні на заправку, ні на базар, ні в магазин. По-перше, повно людей скрізь черги. По-друге, в суботу повно роботи вдома. Що ми вчора робили? Робили все. Ну, ось теж модулі стоять, розбиті хати. Покажу вам уже заодно <clears throat> і наш Макарів, як виглядає. Взагалі він уютний такий, комфортний, чистий. Подивіться, як скрізь гарненько все люди прибирають. Це просто стандартна собі вулиця, абсолютно не центральна. Ми зараз їдемо, от бачите, це залишки від будинків, що позалишалося. Ну, так от люди собі жили, горя не знали. І тут прийшло в голову Не можу назвати їх ніяким нормальним словом. Тут один чоловік живе, який із металолома робить різні отакі от чудовиська, <laughs> які ще й їздять і приймають участь у якихось там конкурсах. Так от, понароблювали людям шкоди, їх вигнали з треском отсюда. Ось бачите, тільки груди кирпичів. Тут хата була, тепер модуль стоїть. І груда кирпичів. Ну, це один із магазинів наших, в які ми теж часто заходимо, будівельний. Ну, і там багато господарських речей інтересних можна купити. Ну, такі от вулички в нашому Макарові гарненькі, затишні. Люди люблять своє місто. Вони його леліють і кохають. І тут десь взялися орки, які почали визволяти непонятно від чого. Ну, ось, бачите, покручені забори ще осталися. Стоять, люди не міняють, ждуть компенсацію, може, якусь дадуть колись. Ну і тут хатів половину немає. А тут не все видно, бо дерева ж уже розпустилися. Крона закриває багато чого. От. Але я хочу відмітити, що на відміну від усіх тих міст, де мені приходиться бувати в Київській області, ну от наш Макарів, він найчистіший. Він, він гарненький, він ухожений. Це зараз уже понівечений асфальт залишився, бо ще не, ски... не вскрізь зробили ремонт дороги. Ну, центральна, в принципі, вже зроблена все, а от е, по закутках, скажімо, по цих маленьких вуличках, бачите, які дитячі площадки хороші є. Чистенькі вулиці, все умите, пострижене, газони пострижені. Ну, а ось сьогодні ливень був, і ось зламало вишню. Бачите, розчахнулося. Ну, були дуже великі пориви, був шквал. Бачите, як все вистрижено під будинками, чистенько. Європейський городок такий, містечко таке. Камерне, маленьке, тихе, миле, люблене всіми нами. Але обіжене, бачите, модуль стоїть, була хата, нема хати, ось була хата, нема хати, дивіться. Тут від хатів поставались одні каркаси. І модулі стоять у кожному дворі.
Оце таке тварі робили, бо іначе їх не назвеш. Отут вони гасали, ця дорога йде на Житомирську трасу, тут буквально через півтора кілометри, а може й менше. Житомирська траса п'ятдесят перший кілометр. Ну і вони ж на Київ рвалися. Їх тут лупили, не пускали і не пустили, витовкли. Ми коли вже верталися сьомого квітня, то там стільки побитої було їхньої техніки, і танків, і БТРів, гусенична стояла, і таке попаляне, покарьожене. Їх унічтожили тут, знічтожили, бо вони того варті, ви знаєте, лізуть сліпицею, їх не пускають, гонять, плюються, а вони лізуть. Їх луплять, їх палять, а вони лізуть. Ну, в общем, слава Богу, слава нашим З С У, що вигнали їх звідси. І ми живемо своїм життям, таким, ну, не можна сказати, таким, як жили до війни. Ну, ось заправка. дев'яносто п'ять сорок вісім гривнів. Так, ну добре, дорогі друзі, поки я буду відключатись. Ну, от подивіться, навіть на заправці, яка чистота, все вистрижене, все пострижене, чистенько, заметене, ніде немає ніякої абсолютно бур'янинки чи якогось непотребу. Все абсолютно чистенько. Ну от, <clears throat> заправилися. Повний бак, і так набагато уютніше, затишніше, з повним баком. Хоча з, скажімо, бензином немає проблем, добрий час сказати. Дорогі друзі, ну, можливо, хтось мені відповість і напишете, чим сподобався він вам наш Макарів. Ну, а ще з такої нагоди я запрошую, можливо, хтось хоче отримати освіту Медичної сестри чи фельдшера в коледжі в нашому медичному фаховому Макарівському йде повним ходом вступна кампанія, набор нових студентів. Абітурієнти здають документи. Ну і зовсім не обов'язково мати З Н О, можна вступати по співбесіді. Навчання не знаю, яке буде, чи дистанційне, чи очне. Ну, принаймні для цього треба мати там відповідні умови. Але освіту отримують якісно. В цьому році з високим балом, дуже високим балом, здали тестування наші студенти. Я вже про це розказувала в якомусь відео. Так що це не має значення, чи дистанційне, чи очне. Собачка якась переходить дорогу неправильно. Ось ми проїжджаємо школу, ще проїхали одну. А отут з лівої сторони був дитячий садок двохповерховий, Барвінок називався. Бачите, ні, і сліду немає. Уже й вивезли із сміттям е, будівельне. Все орки розвалили. Ну, це вже я вам показувала це місце. Ну, в общем, руйнували, що бачили. Вони ненавидять українців. Вони знищувати хотіли нас. Слава Богу, що З С У наші справилися. Вигнали їх за шийку звідси. Хто живий остався, щоб вони своїм внукам передали, що не можна ходити тут на чужі землі. Треба на свої жити по-людськи. Ну, оці от будинки вже там відремонтували, там верхні поверхи були теж побиті.
От, ну тут теж криші так поремонтували, я дивлюся, вже люди. І ось далі робота мого чоловіка була. Це був найбільший в Україні ем, завод медичних шприців у Медогруп. Осталось тільки офісне приміщення з ось, бачите, а ззаду вивезли абсолютно все вже будівельне сміття. Тільки осталось офісне приміщення із фанерою забитими вікнами. Подивіться, вон там далі просто сваї осталися. Більш нічого немає. Ну, тут іще один завод був. Ну, це по розфасовці овочів. Він функціонує. Тут був іще один завод. Бачите, його перебудували вже, перекрасили, перефарбували. Е, ну, розвалений він теж. Там цих не було, навіть паркану цього не було. Це вже поставили. Ось, бачите, купи кирпича лежать тільки. Це все прильоти. І он пробиті бетонні забори насквозь збиті. Е, бачите, без верхушок дерева. Тут стояли, тут дуже тяжкі бої йшли. Ми коли виїжджали, тут стояв блокпост, ці бідні хлопці. Як згадаю, це були, мабуть, найтяжчі хвилини в нашому житті. Покидати рідний дім. Ой, який ужас. А взагалі в нас дуже гарна природа. Подивіться, яка краса. Наше село близенько розташовано, два кілометри від Макарова. От зараз ми вже будемо скоро в'їжджати на нашу вулицю. Вітер сильний був, і подивіться, поналомувало гілок. Ну, дуже великий дощ був, і шквал, і вітер. Сильний, пресильний був. Ця сторона ще не розмінована, і тут просто трава росте. З цієї сторони вже кукурудза посіяна, і вона вже колоситься велика така досить, бачите, стіною стоїть. А з цього боку ніхто ще нічого не робив. Вже почали ось розмінування цього поля. Бачите, кілочки стоять. Ну, а з цієї сторони давно вже розміновують, уже рік. Ну, кажуть, що це процес дуже довготривалий.
Але ми щасливі з того, що вигнали їх з нашої землі. Ну і ось ходить символ Полісся, <laughs> буслик, Буленька, як я на нього кажу. Булюша, буля, буленька. Булюнька ти. Ой, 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 чи я змогла, чи не змогла зловити вам. Гойдає камеру. Ну, ось ми в'їжджаємо на нашу вулицю. Колись батько мого малого пацієнта сказав, ну вони не тутешні, сказав, у вас європейська вуличка. Ну вона дійсно чистенька, вона дійсно вимита, вибрита, викошена, загребана, заметена, ну так, як завжди. Ну от ми й приїхали. Ну ось вхідна зона до нашого дому. Ой, десь щось зірвалося, бабахнуло здорово. І ви бачите, як квітує Purple Lodge. Нахилився після дощу. Який інтенсивний колір, насичений. Зірву ту, що відцвіла, бутончик. Подивіться, яка краса. Напиті, води багато капає з них. Ну, а це Рубен Роуз. Отака краса біля мого двору. Ну, а тут чудові барбариси. Подивіться, які гарненькі листочки з окаймівочкою, облямівочкою, такою жовтенькою. Вони чергуються із жовтими. Ну, добре, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що гуляли зі мною, були на шопінгу. Ну, от ми і дома. Нас чекають Ліра, Сільвер. А всім до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.